Я так розумію, ми зараз знаходимося біля блендера. Що ми далі будемо робити?
Так, це є наступний етап в технології приготування морозива. Спочатку йде пастеризація, після пастеризації ми маємо охолодження, після охолодження дозрівання, і вже коли пломбір дозрів, ми зливаємо його в ту чи іншу ємність і блендеруємо. Це блендер, який ми використовуємо в себе на виробництві, у нас таких 4. Їхня ключова різниця і основна від будь-якого іншого блендера це функція вільні руки. Наш працівник може взяти, запхати маятник всередину, включити програму. Це дає набагато більше часу для наших працівників на ті чи інші процеси. Крім цього, ми маємо насадку з додатковим емульсифікатором, яка додатково після приготування в пастеризаторі ще більше розбиває на рівні молекул нашу суміш.
Чи впливає швидкість обертання на смак та текстуру морозива?
В цілому ні, але чим більш густа база, тим є більша потреба в швидкості обертання, щоб правильно перемішати все всередині. Так само, чим більш густі фрукти, там те саме манго, як пюре, тим потрібна більша швидкість і потужність блендера для того, щоб він все до однорідної структури перебив.
Добре, зараз ми перебили базу. Що ми з нею робимо далі?
Далі ми заливаємо її в фризер і на протязі 10 хвилин будемо викладати вже готове морозиво.